Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Починаємо наш новий влог. І почати, почати я хочу його з приємного. Я вам вчора показувала, я купувала такий гель для душу. Вчора ввечері я їм скористалася. Я не знаю, як вам так сказати, але себе хочеться завжди обіймати. Ти торкаєшся свого тіла, і воно таке ніжне, начебто там ти наносив якийсь такий м- дуже коштовний, якісний крем або ще щось. Але це відчуття ще і до ранку залишилося. Ну, настільки приємне тіло. Я не пошкодувала, що я купила, і тим паче сто двадцять дев'ять гривень, але це було зі знижкою. Я вам зараз покажу, десь у мене... Ау! Такий гель для душу я купувала сто сорок шість гривень. Розумієте? Тобто, і зранку сьогодні помила волосся новим шампунем. Я його вчора, коли з парка йшла, повернулася до аптеки. Я його таки купила, тому що я йду і думаю, якщо я про нього думаю, сто дев'яносто з чимось гривень, а коштував триста. Це для об'єму. Екологічно там все написано. Такий класний. І я зараз помила волосся. Перше відчуття, яке я відчула, коли ти вже змиваєш цю піну з волосся, волосся як наче рипить, як наче ото раніше бабуся уксусом мені споласкувала волосся, забути відчуття. Ось чому я кажу, що я люблю такі речі купувати в аптеці, а не в якихось мережах, там, де може бути і підробка, і я ні на що не натякаю, я кажу лише свою думку і свої відчуття, і відгук. Але я кажу, що ми всі різні, комусь одне підходить, комусь інше, і я кажу лише за себе. І це для об'єму такий шампунь. І зараз я так пригадую, що там був ще для щоденного використання, а я щоранку мию волосся обов'язково, тому що волосся в мене коротке. І зранку, якби ви мене бачили, то ховайся, хто може. Ну, коротке волосся, ти спав, там десь щось, ну, як у всіх нормальних людей.
Тому зараз хочу піти в магазин, потрібно купити і продукти, і, мабуть, зайду ще в аптеку, подивлюсь шампунь для щоденного використання. Зараз подивлюся, як там одягатися, що за погода. О, у нас сьогодні плюс десять. Двірники щось прибирають. Сонечко наче пробивається. Зачекаємо, поки червоний світлофор. Сонечко у нас начебто виходить. А я сьогодні зранку вирішила прийти в парк, щоб почути, як співають пташки. А тут іде прибирання, щоб ви розуміли. <laughs> То коли вдень вони вже не так якісно співають голосно, а зранку працюють такі дувчики. І думаю, що тут в ялинках щось копошиться, а там щось теж гребуть, прибирають. Ой, ну, що ти поробиш? Нічого. Зараз ми з вами щось придумаємо. Чого, буде літо. Я буду приходити в парк ще до початку роботи, десь в сьомій ранку. Я не знаю, де вони там то листя взяли, що вони дують і дують на нього. Але є. Начебто з осені все прибиралося. Але пташки все одно співають. А тут в парку вже гучно грає радіо. Ой, дівчата, я собі вчора на ніч таку шкоду наробила. Хочу вам розповісти. Ви знаєте мою позицію стосовно там новин і так далі. Якщо це не перевірена інформація, Таня, не засмічуй собі мозок. Тільки перевірена інформація. Для того, щоб інколи тобі здавалося, що ти тримаєш свою голову холодною.
Вчора десь близько дванадцятої ночі вже було. Знайома мені скидує там одне повідомлення, перепост. Каже: Таня, цієї ночі дивись, що пишуть в телеграм-каналах. Дніпро, ну, щоб не спали, щоб там були уважні, щоб там... Ну. Я не знаю, що це за телеграм-канал. Там майже мільйон підписників. А я, ну, у мене є останнім часом таке, і, мабуть, ви теж помічаєте це в відео. У мене, я як інколи як повітря так, ну є, я нічого не можу з цим зробити, і я це не контролюю. Але мені як стало знов не вистачати повітря. Я відкрила вікно і чую, що воно щось гудить. Таке схоже, як на ті мопеди. Ну, я ж цей звук знаю. Але ж читаю телеграм-канали, ті, що я, ну, довіряю, що вони завжди не підводять. Там написано Київ, Дніпро. Уважно, ракета. Так ракета, це не звук ракети. І в мене як отут все зжалося. І я не можу нічого з собою зробити. Владік вже пішов спати, а я така ніяка. Думаю, ну що я буду будити? Ну, якось розберуся, що я мала дівчинка чи що. Якщо буде зовсім погано, ну тоді вже буду кричати «Сос!». Слава Богу, ніч пройшла спокійно. В Дніпрі то, то, що писали, не підтвердилося. Але ще і за Катю. У нас з Катєю так, ну, є така, є такий момент, коли в Києві там вночі кой хто не дає, не дає моїй дитині спати, о, то почина... Ну, з цього приводу не дає моїй дитині спати. Продовжимо пізніше. Зайшла одна в парк послухати пташків. <laughs> Як пташка співає, весна йде. Ну, хоч радіо грає. Кожної ночі, коли я лягаю спати, телефон обов'язково потрібен бути біля мене, тому що коли там у Каті вона вночі не спить, вона не дзвонить. Але вона завжди по- Не забуду дім пісня. Знаєте, це такий кайф, коли ти йдеш по вулицям свого міста, грає українська пісня. Не забуду дім, з вишнями пироги, там, і ще, ну, зараз така пісня грає. І кажуть, звідкіля ти береш позитив, звідкіля ти заспокоюєш, ну, чим ти заспокоюєш? От такими звичайними речами я заспокоююсь. Да, де б ти не був, не забуду дім. Я шукаю, де тут можна послухати пташок. І щоб не так гучно грало радіо, тому що це ліцензіонна музика, а мені YouTube потім повідомлення на порушення авторських прав припише. І буде попередження. Тому коли я в магазинах знімаю і забиваю, то це не то, що я, це... Пф. І Катя завжди пише повідомлення. Я вас дуже сильно люблю і сердечки. І коли я вночі є таке повідомлення, то я вже розумію, ми з Катєю, поки там все не закінчиться, ми на зв'язку. І так їй краще. І зрозуміло, що і я цієї ночі, ну, коли там буває, то я теж не сплю. От. Коли цієї ночі від Каті не було, що вона нас любить. От. А спазм тут досі. От навіщо, Таня, ти читаєш? Ну, це не я, це мені прислали, а знаєте як? Ну, страх він є, ну куди ж ти це подінеш? Але, ну, коротше, сама собі наробила шкоди. Ось так. М? Гарно так. А за хлібом іти треба. Хочу вам, знаєте, про що сказати, можливо, це і не дуже красиво, але чесно і відверто. Е, я вам тільки що казала про цей спазм. І, до речі, оце ще йду, думаю, зараз зайду в Сільпо, і пісня грає «Не забуду дім», пирогами з вишнями нехай хата пахне. І я йду і підспівую так собі під носа. І знаєте що, от спів, він дуже заспокоює, він робить наше дихання більш стабільним. Тому, якщо, дівчата, співайте, будь ласка. Навіть на кухні, коли щось готуєте, співайте. Ну так. Десята година, починає, на-на-на-на, каже радіо.
М, яке сонечко. Ще поки пригадала, бо все забуваю вам про це сказати. Мені колись написали коментар, а навіщо ви кожного разу кажете, коли ви записуєте відео? Наприклад, сьогодні чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А я думаю, дійсно, я не знаю, чому я так кажу. Ну, і потім. Добре, що я про... Ой, тут радіо. Та куди ж тут піти, щоб з вами поспілкуватися? Я ж не замовляла цю музику. Алло, Ютуб. І добре, що я кажу, тому що коли я завантажую відео на Ютуб, то потім пишеться там е, день, потім там тиждень, рік, ну, місяць. І знаєте, мені дуже було цікаво, не цікаво, я не знаю чому. От я ж кажу, там той гном, він щось знає, але він не колиться, <laughs> що він знає. Я, я не дивлюсь, передивляюсь свої старі відео, ні, передивляюсь там, де ми з друзями на дачі або разом збирались по п'ятницям. От. І я думаю, подивлюсь це відео. І це відео я записувала, казала, всім привіт, сьогодні двадцять третє февраля, там. І я дивлюсь, це останнє відео мирного часу. Якщо вам цікаво, посилання зараз буде зверху. За один, як кажуть, записувала відео двадцять третього февраля, а прокинулась вже двадцять четвертого лютого. Я так подивилася, та я майже, до речі, і не змінилася. І, до речі, в цієї курточки, якщо я не помиляюся, там була. А може, і в іншій. Ну, так от, мої дорогенькі. Тому я не знаю, чому я кажу дати. Кажу та й кажу, день настав, і я кажу. А може не казати, може це недоречно дійсно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от мені зараз потрібна ваша порада, але звичка, вона вже є. Ходить одна за хлібом. І, до речі, ще дівчата мені вчора писали з мого міста, що раніше вони там побігли в магазин і все, а зараз теж заходять в парк. Дівчата, якщо ви мене побачите, бо я ж вас в обличчя не знаю, підходьте, я відкрита до спілкування, і мені це буде дуже і дуже приємно.
Іду, то ще досі там дують. Чуєте, гудить? Тільки що зустріла знайому в парку і кажу, що ну, якось так жаркувато, треба щось е, легше одягати, але ж начебто воно ще не по, по сезону, тому що ну, лютий. А вона каже, десь вона там йшла і біля аптеці бачила е, чоловіка, який йшов в шортах. Я кажу, тобто в шортах. Вона каже, ну так, писали, що готували шорти, буде до плюс двадцяти. Чоловік приготував. Ну, якийсь там чоловік, я не знаю. Мабуть, чоловік приготував, він же ж читає всі новини, він же ж слухає все. Чекав, чекав. Команди одягати шорти не було, то він надів та й пішов. От бачите, як корисно, коли ти виходиш, там пісню українську послухав, там пройшовся, там когось зустрів, там з кимось поспілкувався, подивився на таку красу. О. І все. І займаєшся далі своїми справами, але ж якийсь баланс ти знайшов. Так. О, у нас дині сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Якщо брати такий шматочок, буде на шістдесят гривень. О, до речі, ще, мабуть, я є час, і я ще зараз тут куплю все, що мені потрібно, і піду ще на базар. Отак. Дещо купила в Сільпо, а погодка така гарна, то, мабуть, я піду ще схожу на базар, але спочатку проб'ю товар. Я йду, дивлюсь, у нас тут така краса продається. О, і тюльпашки які. Які тюльпашки гарнюні, гарнюні. Питала, скільки коштує е, тюльпан. п'ятдесят гривень одна штучка. І отой, ота кулька, що надувна, теж п'ятдесят гривень. Нічого собі ціни. Чи... А я не орієнтуюсь, це дорого чи це дешево, я не знаю. Тому що хочу сказати, якщо у вас немає настрою, вам сумно, що вам робити? Просто виходьте з хати. Угу. Хотіла сказати, а зараз буде розпаковка, але я вже все розпакувала, але хочу показати, що я купила. Почнемо з базару. На базарі такі мандаринки взяла по вісімдесят гривень. Кілограм я вже брала, вони смачні. Дівчата, у бабусі купувала семеринку. Я не знаю, що з нею, коли я купувала по тридцять п'ять гривень, і вона така Ну, гарна була, ну, щоб я отаке купувала. Ніч полежали яблука, а один в один яблучко було. Це що я ще десь купувала. Де я купувала? Я вже не пам'ятаю, в Сільпо запаковані у ті були. А це кожне яблуко, подивіться, ну я ж такі яблука не купувала. За ніч ото таке. І я ж коли викладала, я ж це бачила, вони були нормальні. Ввечері по яблучку з'їли, а на ранок привет, здрасте. Тому думаю, ні, візьму поки мандаринки, бо кінець лютого, які там вже яблука, вісімдесят гривень. Не знаю, так захотілося салат з крабових паличок. Коли побачила п'ятдесят гривень така упаковочка, скільки тут? сто вісімдесят грам, п'ятдесят гривень коштує. І думаю, все, треба брати майонез. Каже Юля, візьміть такий, він харківський, а я колись брала, я про нього забула. Харків виробник, думаю, так, так, підтримуємо наших. Все правильно, нехай. Вона каже, смачний, смачний. Е, кукуруза. Непогано, до речі. Я вже у Юлі брала, скільки вона, тридцять або тридцять дві гривні коштує. І яйця по п'ятдесят. Такі два десятки взяла, зі своєю ходила тарою. Потім зайшла в аптеку, бо шампунь настільки сподобався, і думаю, ні, потрібно ще взяти кондиціонер. Кондиціонер для об'єму, що він там містить. Ой, дівчата, я за окулярами не збігала. Ну, ви бачите, да? Що це дуже добре. І як одобрено, і все. Бо шампунь мені реально сподобався, навіть і без кондиціонеру, але ж інколи хочеться волосся так підтримати. І взяла, ну, поки що є акція, бо буде коштувати триста гривень, а зараз сто дев'яносто. Такий шампунь для волосся, але ж я ж кожного дня мию, кожного ранку я мию голову, тому для щоденного використання я вам близько покажу, мені склад сподобався, бо там я бачила, тут я вже не бачу. Думаю, теж поки є акція, то це я купила в аптеці. Ну і в Сільпо захотілось такий кекс тридцять чотири гривні. Далі морква по-корейськи. До речі, вони роблять смачно, мені подобається. Яйця перепілки — це нам на ранок, ми так вже звикли. Саме найкорисніший білок це має ця пташка, тому Смачненького захотілося, але корисного. Взяла такі десерти з вишнями. Тут натуральний цукор або щось там таке. Ну, мені подобається, такі ж цукерки є, і ви розумієте, про що я. А це десерт. Два взяла, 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 взяла лактонію і багет гречаний. Всі так хвалять його. Хочу, боже, який він запашний, дівчата. І корисний. О, так, на стіл покладу, стіл чистий. І думаю, буду отак от різати. І так поїмо, і на ранок там хліб, хліб, багет, масло, сир і яйця перепілки. Ну, це не на бутерброд я буду класти. І там чай, кава, але він реально такий класний. Він такий м'ягенький-м'ягенький. Тому такі у мене сьогодні покупочки з базару, з аптеки і з магазину. Як то кажуть, роботу собі завжди знайдеш. Ви запитуєте, Таня, як так, що в тебе завжди там чисто, ще щось. Дівчата, по-різному буває, але я зайшла лише тільки помити руки. Це називається зайшла в ванну лише тільки для того, щоб помити руки. Паперовий рушничок помила ванну. Хочу дещо вам сказати, показати, своїм досвідом поділитися. Все поприбирала, зараз буду на місця складати. Дівчата, показую все, як є, що тут приховувати. Гарно, не гарно. Як живу, так і показую. Колись в Епіцентрі купувала миючий засіб. Хух, щось я захекалася. Що хочу сказати, миє, ну так, як і фрош миє. Чисто, все в порядку, але немає такого якогось вираженого запаху. Ну, начебто нормально. Сподобалось. Колись купувала, акція була, купила, поставила, забула. І добре, що стояла, тому що фрош вже закінчився. От. А ну там все лежить, бачите, нормально. І мила цією губкою. Як воно легко миється. Яка, ну, знаєте, і крани, особливо крани, проводиш. Тому клас. Думаю, треба своїм же ж сказати. Перевірила, що там в мене є в холодильнику. Дивлюся, що на сьогодні є що поїсти, потрібно доїдати. Тому готувати сьогодні нічого не буду.
Що, мої дорогенькі, ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. І такі позитивні емоції, вони не коштують грошей, коли ти виходиш на вулицю, ідеш, світи сонечко або навіть іде дощ, це не важливо. Когось зустрів, з ким поспілкувався. Руки <laughs> тремтять, але це така фігня малята. І все. До нової зустрічі, мої дорогенькі. Щось мала ще сказати, але забула. Ну, це вже буде в наступному відео.